Прийшли ми на заручини. Наречена, мов квітка гарна, вималювана, вивбирана, на столі все як треба, але мучать мене сумніви. Ми з чоловіком дійшли спільної думки, а от син не може нас зрозуміти, чому у нас така позиція, що та дівчина не пара йому. Звичайно, що я б навіть сказала, що вона занадто гарна для мого сина, хоч і він у мене красень. Але, розумієте, вона дуже вималювана. Я не знаю, нащо молодій дівчині так себе мастити тим всім. Все заштукатурене, вії величезні, ледве ті очі відкриває, губи ніби бджоли скусали, а нігті то на окремий абзац піде. Я просто не знаю, як такими нігтями можна давати собі раду. Та я б собі точно очі повиколювала, якби ними фарбувалася. Та вже заперепрошую, але як ото до вітру ходити з такими кігтями, а потім за стіл сідати та мені миску з наїдками подавати. Одягнена дуже модно та дівчина, і одразу видно, чим вона мого сина й приворожила, ну чисто тобі з обкладинки журналу. Стіл був дуже багатим, не буду тут нічого говорити, все в достатку та смачно. Видно, що ця дівчина тут не допомагала, бо вона ледве ті тарелі розкладала, раз по раз кидаючи щось на підлогу з приборів. Далі підбирала та дуже мило усміхалася, мовляв, з ким не буває. Свати, видно, працювали дуже тяжко, бо руки у свахи були такі почорнілі, що той манікюр, який донька їй зробила, виглядав дуже недоречно. Я за те, що нема чого соромитися, що ти тяжко працюєш, але треба подумати за те, яку доньку ти виховуєш. Мати хвалилася, що Людочка в училищі перемогла на конкурсі краси, що вона дуже гарна, що має гарну професію, але поки не йде працювати, бо ж весілля на носі і так купа роботи. Та й господарка у вас є, то вона вам допомагає, піддакую я. Та Людочка не до стайні, гордовито каже мама. Далі з розмови виходило, що чоловік все життя провів на заробітках, а тепер вже немає тієї сили, щоб їздити, то вони дома господарюють. А далі було чисто, як в тому фільмі «За двома зайцями», де мама демонструє, які у Людочки шуби та чобітки і скільки всякого модного одягу, мовляв, дитині нічого не жаліємо, у нас все по-багатому.
Але я окинула ту шафу, яка хоч і містила одягу на тисячі, але ще була есесерівською, на ті старі вікна і двері, на паркан біля хати. То все кричало, що люди або ледарі, або мають отаку прірву, куди ті гроші скидають. Ми подякували за гостину, але я за дати нічого не говорила і не питала, хоч і син мене за руку тирмав. Він не розумів, чому я не хочу мати таку красуню наречену. Свати теж виглядали ображеними, що ми нічого не говоримо, а вони півстатку витратили на стіл. Вдома я синові пояснила, що вся наша господарка і дім піде в прірву до Людочки, бо та не вміє нічого, як от губи малювати і колір лаку до нігтів підбирати. Сину, справа не в тому, що вона чомусь не навчена, а в тому, що вона навчена, щоб їй потакали і потурали. Поки ти молода дівчина, може, то й не так помітно, але яка буде з неї мама? Я не хочу мати внуків білоручок, які будуть тебе поганяти на заробітки на пару з мамою. Я хочу, аби жінка розуміла, звідки беруться гроші і як їх тяжко заробляти. Син образився і вперся, що жениться. І знову вийде, що капризна свекруха гризтиме ніжне дитятко. От побачите. І першою ж її мама прибіжить до мене говорити, що я її дитину заставляю працювати, що не даю спати до полудня та коло стайні поратися. Знову свекруха погана, а коли мама, то було краще. Чоловік мене повністю підтримує і теж говорив синові, що таку жінку лишати і їхати надовго на заробітки, то точно не до зміцнення родини, а воно закохане та й не чує.